Всім добрий день, на зв'язку Міні-Агро Суми. Е, хотів коротенько пройтись по трактору Solis. Ну, дуже він мені подобається, якщо чесно. І так, у нас е, Solis п'ятдесят ер ікс. Е, встановлений на нього двигун трициліндровий об'ємом два і дев'ять літра. Е, працює дуже він е, рівномірно. Е, по звуку не скажеш, що там три циліндра. Він працює як повноцінний чотирициліндровий трактор. Е, по потужності п'ятдесят кінських сил хватає, їде дуже так бодренько. Е, по мостам. Зверніть увагу, які в цього трактора мости. Ну, вони дуже великі. Е, гідропідсилювач, е, рівна підлога у трактора, бокові куліси чотири плюс один повишені, понижені. Е, ось таке місце оператора. Воно комфортне, ергономічне і, в принципі, дуже просторно. На ньому сидіть дуже класно. По шинам БКТшні шини, впереді вони у нас йдуть двадцяті, ззаді тринадцять і шість на двадцять вісім. По задній частині трактора дуже велика коробка, огроменні мости, два причіпних, дві пари гідровиходів, розетка. В принципі, отак ось він виглядає сам по собі. По вазі трактор дві тонни вісімсот сорок. Тобто він буде тягнути доволі таку чималеньку, може тягнути за собою навіску. Тому можна приїхати до нас, перевірити це. А, повний привід, ще не знаю, сказав, не сказав, повний привід. Ось він. Зверніть увагу, який кардан величенький такий йде. Тому можна приїхати до нас на майданчик, це у нас Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, перевірити, протестувати цього трактора. І, якщо вам підходить, забирати його собі на ваше господарство. Буде він вам дуже класним, надійним помічником. Два роки гарантії на цей трактор. І, в принципі, мабуть, така основна інформація ось така. Е, а, і блокування, до речі, ззаді ще заднього диференціалу. І ви звернули увагу на те, як зроблено в нього регулювання навіскою. Ну, це просто, я не знаю. Дуже класно, акуратно, все, всі рычажки, все в нього прям, ну, дуже чітко. І, <laughs> до речі, така вроді дрібничка, але можна підзарядити якийсь свій пристрій на ходу. Тому можна приїхати, протестувати. По вартості даний трактор коштує шістнадцять тисяч вісімсот доларів. В наявності є. Приїздіть, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба!